Олена Павлюк, Дідова помста. Вечоріло. Після спекотного дня сонце сідало за обрій. З лісової гущавини, де зовсім поряд притулилася дідова хата, повіяло прохолодою. Старий Семен, накольгуючи на палицю, ще раз поволі обійшов своє хазяйство, позачиняв на колодки двері у хліві в комору, шарпнув навісний замок на хвіртці, міцніше обкрутив залізним ланцюгом. Ще раз зиркнув на ліс, звідки до самого двору вилася стежка. Вже таки не будеш мені докучати, подумав, і пошкандибав до хати. Зачинився, проказав «Отче наш» перед іконами та й вклався спати. Але сон не йшов. До чого дожився? Зачиняти хліви від онука, якого виглядів змалку. Наче зараз бачив той час, коли Васька прийшов у його життя. Дочка Ганя збиралася в школу і все ховала очі. Сяде їсти і, затуливши рота, вибігає з-за столу. Жінка померла, тож Семен не знав жіночих премудростей, поки стара сусідка очі не відкрила. Твоя Ганя, певно, груба. Відразу й докумекати не міг, про що Манька лепече. А коли побачив, як з-під шкільного фартушка у дочки випинає живіт, обімлів. Невже вагітна? Господи! Аборта хай робить, порадила рідна сестра, якій довірився, йшов додому, а думки плуталися. А як, не дай Боже, що в лікарів піде не так і Ганя більше дітей не матиме. Семен не простить собі. Тож коли побачив, як дочка стрибнула з драбини і впала на живіт, схопив за руку. Дитино, не бери гріха на душу, з мольбою проказав, виглядимо. Ганя зайшлася плачем, пригорнулася. Не допитувався, від кого носить дитину, хоч дуже кортіло дати тому бусурманові по голові за те, що спаскудив дочку. Сусіди доклали. Бігала Ганя на хутір до жонатого тракториста, в якого троє діток. Семен заскреготав зубами з відчаю. А Ганя ж в ноги падала і просила не зачіпати того Кольку, бо він дурний на всю голову. Та нащо ти з дурним злигалася? Схопився за голову. Здається, лещата її тиснули, а не міцні роботящі руки. Не знаю, плакала Ганя. Він, коли не п'є, то добрий. І сам знав про це від людей. Хіба раз той Колька гонив свою жінку круг хати, і діти не помагали. На хуторі тоді стояв такий плач, що у селі чули. Не йдіть до його, а то ще заб'є вас, хапала за руки дочка.
Ледь стримався, а за кілька місяців привіз Ганю з роддому з малим клуночком. І таке те дитя було миле, таке рідне, що всі свої переживання, страждання, муки простив тому Кольці. Почалося нове життя. Зранку йшов на роботу на залізницю, добре, що зарплату справно щомісяця давали, а Ганя малого Василька гляділа. Вдома конячка, тракторець, то Семен по людях заробляв, а ще ж свої городи мав, корову, свиней, нема чого грішити. Тяжко трудився, та не бідували. Батюньо Колька не признавався, хоч всі люди і його жінка знали, що в Гані бігає його хлопчик. Часом, як Семен бачив Кольку в селі коло магазину, то наливався кров'ю, та не зачіпав того дурного. Він йшов собі так гордовито, наче подвиг який зробив, і на Семена плював з високої гори. А коли внучок Василько підріс, зібралася Ганя на заробітки в Італію. Грошей не старчило, Семен з роками зігнувся, не той уже був хазяїн, як замолоду, конячку й корову ще тримав, але тракторцем уже не заробляв. І ото тоді, як дочка поїхала глядіти сеньорів, став Василько Ваською, бо не хотів нічого допомагати. Мати з Італії балувала, слала різні делікатеси, видумаси, то нащо трудитися? А коли пішов у місто вчитися в бурсу, то геть пустився берега. Євро прогулював, пропивав, десь так побився, що на правій руці йому відрізало мізинця. І до такого безпутнього та навіженого Васьки пристала жити дівчина із сусіднього села. Старий Семен усе дивувався, і на що Танька поласилася? Хіба на італійське євро, бо слала їй Ганя синові справно щомісяця, ще й хату добротну йому купила. Але коли Васька все пропивав, то приходив до діда і тряс його, як грушу. Пенсію вибивав. Не встиг старий Семен і здрібнути, як скрипнули двері. От зараза, і як відчинив! Заскреготів зубами дід. Схопився, сів на ліжко. Серце шалено закалатало. Мимоволі обмацав гулю на потилиці, де запеклася кров, затрусився від страху. Не витримає, як Васька знову буде битися. Хоч внук мершавий, низенький, але ж молоді роки таки мають силу. Діду! По тому, як внук гаркнув, зрозумів, знову п'яний. А п'яний то геть дурний, як його батюньо. На веранді забрязкотіло відро, дзенькнула на плитці каструля. Затарахкотіли баняки на печі у кухні. Діду, сволоч стара, виходь!
Трептячими руками Семен став натягувати штани. Треба йти до того йолопа, бо не отчепиться. Та не встиг схопити свою палку, як Васька вже був у кімнаті. Чого тобі серед ночі? Дай мені спокій, хлопче. Де мотор от трактора? Гаркнув Васька. Як де? Ти ж прошлого місяця десь його поніс. Га, точно. Крізь п'яний угар дійшло до свідомості внука. Він почухав потилицю. Дід уже полегшено зітхнув, слава Богу, забереться з хати. Але у Васьки були свої плани. А де січкарня? Ти, старий хрич, мабуть, здав на металолом? Як тобі, Васько, не встидно мене обзивати? Мені ж уже вісімдесят п'ятий рік пішов, спробував присоромити. Та хоч сто перший, зло зареготав внук. Як ти січкарню десь подів, то пенсію давай. Я ж тебе виглядів, май Бога в серці. Мало не плакав Семен. Ти мені Бога не споминай. За пазухи Васька вийняв хрестика, що теліпався на змальцьованому шнурку, поцілував і сховав назад. А тоді його очі налилися кров'ю, наче в бика. Він схопив діда за барки. Гроші давай, гроші! Та не сердуй! Руки в Семена затряслися від страху. Поки Васька вивертав усе із шухляд, дід дотягнувся до своєї палиці. Тиждень старий Семен мав спокій. Вранці встане, поснідає, обійде хазяйство. Замки міцно вже не чіпляв, так, для годиться. Спати лягав, як кури заберуться на сідала, позачиняє їх та йде до хати вкладатися. Якогось дня прибігла розпатлена внукова дівка. Діду, Васька не у вас? Десь пропав. Де він подінеться? Сплюнув. Був прошлої неділі. Примружився Семен. Йди поглянь, як у хаті шухляди повивертав. Знайшов свого паспорта та й пошов. Казав, йде записуватися у Зе Се У на війну. Та ну, не повірила Танька. Еге, кивнув. Цікаві сусіди теж помітили, що до Семена вже який день не навідується Васька. Чого гріха таїти, хоч був мершавий та непоказний, але його колючого погляду всі боялися. Не раз було й гаркне, як дикий звір, чи зареготить, як недоумкуватий. Допитувалися Семена, де той безтолковий Васька подівся. Дід усім хвалився, що пішов на фронт. Люди не йняли віри, Васька і на війні. Хіба не бачили, як онук діда за барки брав, чи раз відливали закривавленого Семена від внукових кулаків? За голову взявся, еге, гордо піднімав вказівного пальця Семен. Хоч поживу в добрі у спокойствії. Ніхто мене топірка не тузає, а державі польза.
Але через місяць до Семена навідалася поліція. Танька заяву написала, що Васька пропав. Їздила у воєнкомат, але там про такого не чули. Стали поліцейські діда допитуватися, коли бачив внука, при яких обставинах. Семен розказав, як було, так і так, прийшов з вечора, вивертав шухляди, знайшов свій паспорт. Діду, що далі? Пильно дивився поліцейський. Поки дід чухав потилицю, пригадуючи подробиці, службовий пес винюхував кожен клаптик на подвір'ї. Дійшов до ями за хлівом. Коли став гавкати й рити, Семен враз заціпенів. З-під купи гною стирчала людська рука з відрізаним мізинцем. Немічного діда вели до машини попід руки. Сусіди заніміли від жаху. Хто б коли подумав, що хазяйський Семен може вбити рідного внука, а він, поки дійшов до хвіртки, вмить пригадав ті моторошні хвилини, коли Васька вивертав шухляди. Семен схопив свою палицю і, де й сили взялися, вгатив по внуковій голові. Мершавий Васька вмить замертво схилився. З усієї міці Семен потягнув його з хати до купи гною, а потім півночі вимивав забризкану підлогу. Хоч місяць у спокойствії пожив, прошепотів біля поліцейської машини.